Українські землі у складі Речі Посполитої, перша половина XVII століття, доба героїчних походів та наростання конфліктів. Уявіть собі час, коли українські землі були ареною грандіозних подій. Козацькі чайки штурмували турецькі фортеці, а гетьмани вели війська на Москву. Це епоха, коли козацтво досягло свого зеніту, але водночас наростало соціальне та релігійне напруження, що невдовзі вибухне найбільшою революцією. Зануртеся у першу половину XVII століття, час бурхливих змін, відчайдушної боротьби за віру, землю та свободу, що визначила майбутнє української нації. Зміни в соціально-економічному житті, посилення гніту. Перша половина XVII століття в українських землях, що перебували у складі Речі Посполитої, характеризувалася подальшим посиленням соціально-економічного гніту. Фільварки. Активно розвивалися фільварки – великі панські господарства, орієнтовані на виробництво зерна для продажу на європейських ринках. Це призводило до зростання попиту на робочу силу. Панщина. Збільшувалася панщина, примусова праця селян на фільварках. Вона досягала 3-4, а то й 5-6 днів на тиждень, що призводило до зубожіння селянства. Кріпак. Збільшувалася кількість кріпаків, селян, які були повністю прикріплені до землі і не могли залишити свого пана. Їхні особисті та майнові права були значно обмежені. Це викликало зростання соціального невдоволення та масові втечі селян на дике поле, у лави козацтва. Посилення феодальної експлуатації та національно-релігійного гніту створювало вибухонебезпечну ситуацію, яка постійно підживлювала козацькі повстання. Морські походи козаків – доба героїзму. Цей період відомий як доба героїчних походів козацтва. Українські козаки, що вже сформувалися як потужна військова сила, активно виходили у Чорне море на своїх чайках, здійснюючи сміливі морські походи проти Османської імперії та Кримського ханства. Ці походи мали кілька цілей. Визволення невільників. Козаки звільняли українців, захоплених у полон під час татарських набігів.
Економічна вигода – захоплення трофеїв, що поповнювали козацьку казну. Захист кордонів – стримування агресії з боку Османської імперії та її васалів. Демонстрація сили – підтримка авторитету козацтва як захисника православ'я. Одним з найвідоміших лідерів цієї доби був гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Під його проводом козаки здійснювали блискучі походи на Кафу, Сіноп, Трапезунд та навіть передмістя Константинополя, Царгорода, наводячи жах на Османську імперію. Участь українського козацтва у війнах Речі Посполитої. Козацтво ставало все більш значущою військовою силою, яку Річ Посполита була змушена використовувати у своїх війнах, незважаючи на постійні суперечності з козаками. Похід козаків під проводом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного на місто Москву у 1618 році. Цей похід відбувся під час польсько-московської війни. Козаки Сагайдачного були частиною війська королевича Владислава, який прагнув зайняти московський престол. Хоча Москва не була взята, похід засвідчив значну військову потужність козацтва. Хотинська битва у 1621 році. Це була одна з найважливіших битв XVII століття між військами Речі Посполитої, у складі якої були і козаки, під проводом Сагайдачного, та Османської імперією. Козацтво відіграло вирішальну роль у розгромі величезної турецької армії. Ця перемога зупинила османську експансію на Східну Європу і піднесла авторитет українського козацтва на міжнародній арені. Козацькі повстання 1620-1630-х років. Боротьба за права. Незважаючи на військові заслуги, Річ Посполита не прагнула розширювати права козацтва і збільшувати реєстр, що призводило до постійних конфліктів. Це викликало серію потужних козацьких повстань. Курутівська угода у 1625 році. Ця угода була укладена після повстання під проводом Тараса Федоровича. Вона дещо збільшила реєстр козаків, але не вирішила глибинних проблем. Тарас Трясило прославився своєю відвагою і вмінням організовувати опір. Повстання під проводом Івана Сулими. Цей гетьман відомий сміливим штурмом і зруйнуванням польської фортеці Кодак у 1635 році, яка мала контролювати Запорозьку Січ.
Повстання 1637-1638 років під проводом Павла Павлюка, Якова Остряніна, Остріниці та Дмитра Гуні – ці повстання були останніми великими виступами козацтва перед Хмельниччиною. Вони мали широкий розмах, але були жорстоко придушені польськими військами. Наслідком цих повстань стала ординація війська Запорозького реєстрового, що перебуває на службі Речі Посполитої, 1638 року. Цей документ суттєво обмежував права козацтва, реєстр скорочувався, козацька старшина підпорядковувалася польському командуванню, а козакам заборонялося проживати в містах, окрім реєстрових. Цей період відомий як «Золотий спокій», відносно спокійний період, але лише тому, що козацтво було придушене і напруга наростала під поверхнею. Відновлення вищої православної церковної ієрархії та культура. Незважаючи на складні умови, українська культура та духовність переживали відродження. Відновлення вищої православної церковної ієрархії у 1620 році. Після Берестейської унії православна церква в Речі Посполитій опинилася у складному становищі. У 1620 році за активної підтримки козацтва, зокрема Петра Сагайдачного та Єрусалимського патріарха Теофана, було відновлено православну ієрархію на чолі з митрополитом Йовом Борецьким. Це стало величезною перемогою православних українців. Діяльність Петра Могили. Митрополит Петро Могила, митрополит з 1633 року, став одним з найвидатніших діячів української церкви та культури. Він провів значні реформи православної церкви, добився визнання її прав, сприяв розвитку освіти. Утворення Київської колегії у 1632 році Петро Могила заснував Київську колегію, яка згодом стане Києво-Могилянською академією, найвизначнішим освітнім та культурним центром Східної Європи. Пункти для заспокоєння руського народу 1632 року. Цей документ був спробою врегулювати релігійні питання після відновлення православної ієрархії, визнаючи існування обох церков – православної та греко-католицької. Культурні досягнення, архітектура та мистецтво.
Продовжували розвиватися під впливом барокко, поєднуючи західноєвропейські та місцеві традиції. Ансамбль Успенської церкви у Львові включає церкву Успіння 1591-1629 років, вежу Корніакта 1572-1578 років та каплицю Трьох Святителів 1578 року. Це видатний зразок ренесансної архітектури. Ансамбль кафедрального костелу у Львові з капличею Боїмів 1609-1617 років. Це шедевр пізнього ренесансу з елементами бароко. Замок у селі Підгірці, Львівська область, 1635-1640 років, розкішний палац-фортеця, що поєднує оборонні та палацові функції. Іллінська церква у селі Суботів 1656 року, хоча побудована вже в другій половині століття, вона є характерним прикладом архітектури козацької доби. Підсумки напередодні Великої революції. Перша половина XVI століття була періодом значних досягнень козацтва та відродження православної церкви. Проте посилення соціального та невдовзі вибухне найбільшою революцією в історії України національно-визвольною війною під проводом Богдана Хмельницького.